Вдовий горбик або холка – небезпечний симптом для здоров'я жінок. Візьміть ремінь або рушник. На вдиху підніміть руки нагору, трохи подавши їх назад, а голову вперед. І на видиху опустіть вниз за потилицю. Зробіть так від десяти до тридцяти раз. Небезпека холки в тому, що її утворення заважає проходженню крові по артеріям до головного мозку. Це впливає на гіпоталамус, а він, в свою чергу, пов'язаний із залозами внутрішньої секреції, щитовидною залозою над нирками, що приводить до гормональних збоїв та постклімактеричному синдрому. Усвідомлено підходьте до проблем, пов'язаних з вашим здоров'ям. Поділіться цією інформацією з вашими друзями, знайомими та близькими.